Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вітаю вас уже в 25-му році. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто не зі мною, той підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. І бажаю вам гарного, чудового дня. Ми сьогодні пройшли гуляти, і ззаді я чую, як ходять, ви чуєте, такі. Ми вийшли куди? В парк Глоби, друзі. І так як і багато людей, так багато, друзі, є і скільки людей, стільки і думок. І он, подивіться, чудо, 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 чудо. Ось зараз, друзі. Зараз ви чуєте? <laughs> Бачите, яке чудо, чудо.
Представ, що театр
<laughs> Друзі, ну, тільки що таке чудо попалося нам, ну, як я кажу, скільки людей, стільки і різних є характерів.
А я вже скоро шаг дивлюся, думаю, летить до тебе.
Друзі, ну таке чудо тільки що зустріли ми в парку Глоби. Я вам її <laughs> зняла, її показала. Сказала вона нам, що вона йде з театру. Я не можу. Ну, насправді, я не знаю, це no comments. Подивитесь, можете сказати ваші коментарі. Так, я якраз стала, думаю, покажу вам цю красу, люди гуляють, зніму. І таке от вибігло до неї.
Дитина до неї підходить до
Вона йшла з дитиною, вона там кричить на дитину, почала її хватати за барки.
Дитина купляє.
Ні, ну чудо, чудо. Я кажу, ну одним словом людський фактор, друзі. Набралася вдребезги, ну як ото буває, знаєте. Друге, одним словом, 2 січня. Зараз ми подивимося, чи стоїть ялинка. І подивимося на парк Глоби. Тому залишайтесь зі мною і подивимося, як люди святкують. Ми в парку Глоби.
Вона ходить, бігає, кричить.
У нас така традиція зустрічати Новий рік в сім'ї. Традиція завжди класти подаруночки під ялинку. А ще я пошила костюм Діда Мороза. І також у нас традиція подарунки.
Ти будеш кофе, Лен? Кофе будеш?
Каву давай.
Яке? Лате, да?
І ми вирішили, так, ми пішли сюди, ми тут бачимо, є люди гуляють, і погода така ніби як весна. Сьогодні, друзі, у нас 2 січня, 25-й рік. Все хочеться вам казати, що це 24-й рік. Ні, 25-й рік прийшов, всіх вас вітаю з наступившим Новим роком.
Зараз підемо і подивимося на нашу головну ялинку. Ніде в місті ми не бачили, щоб ялинки поставили. Я думаю, може, нарешті не лише люди побачили, що все-таки війна, а, мабуть, все-таки і чиновники побачили, що все-таки гинуть люди. І ми знаходимося ось тут. На дворі сьогодні майже плюс 10 градусів. І температура така, ніби це не зима, ніби сьогодні це у нас весна. Одне лише берізки, бачите, без листя. Пташки співають, лише ворони. Але ворони у нас це також пташки. Ось така, друзі, погода. Краса. Подивимось на качок. Послухаємо, як вони тут купаються, плюхкочуться. І підемо їх погодуємо. Пливуть до нас. Ми їх годуємо кукурудзяними пластівцями. В цьому парку не продають, тут немає, щоб купити корм, щоб їх годувати. В інших парках, там, де вже зробили ремонти, там так. Цей, сподіваємося, і я думаю, що так воно і буде, що коли не буде війни, то зроблять і тут ремонт.
Зараз йдемо до наших чудових качок. Я б оце стояла б на них, би б дивилась і дивилась, слухала б і слухала б, як вони співають, кахкочуть, щебечуть, як на це сказати. Як не скажете, все рівно красиво.
Бач, не дозволяють.
А ті пливуть до нас, вони думають, що тут зараз ми їх всіх нагодуємо. Подивіться, скільки до нас спливається. Ми всі сюди прийшли, вони всі тут. Як їм тут добре. Що я скажу? Насправді добре. Хочу, зараз я вам покажу, друзі, цей фонтан, трохи приближу і покажу. Ми завжди раніше, ну і весною завжди біля нього, напроти нього, на фоні нього фотографуємось.
Никуда нельзя. Но это не
Ну, щось таке, як на дощ чи на сніг збирається. Але ще відро повісити не можна. Не буде ні дощу, ні снігу. Краса. Така чудова краса. 2025. Парк Глоби. Перший рік за 3 роки ялинки не встановили. Зараз воно гуде, куди воно прилетить, ми не знаємо. О, вже прилетіло.
Это бомба, это далеко. Это
Це українські пенсіонери. Тут чистка льоду. 17 година.
Снігу.
Це лавіна.
Надо
То не сніг, зараз покажу. То те, що чистять з катка.
А, то я ще кажу. Тут ще
Ото сніг, так, льод з катка.
Народ кричить, народ возмущає.
Новий рік – це завжди повинна бути казка для дітей. У дітей повинне бути дитинство. Живемо для дітей. Щастя робимо для дітей. Хочеться, щоб діти були щасливі, внуки, правнуки, щоб всі жили в щасті. Сьогодні готуємо оселедці. У нас вони були заморожені, зараз спочатку помиємо. Тепер беру наші оселедці, викладаю, дуже чудова така є у нас такий килимочок. І далі просто беру сіль, звичайну кам'яну сіль. Гарно натираю. Під зябра не забудьте обов'язково зябра також почистити сюди, тому що ми не вбирали кишки. Все, натираємо, робимо такий пілінг нашим оселедчикам. Далі поклала наші оселедці в кульок поліетиленовий і в холодильник. Через сутки дістанемо і подивимось. Через сутки ми дістали нашого оселедця і дивимось. Так, достаємо, подивимося. Значить, розсіл ось у нас є, зробився. І зараз скуштуємо, який наш оселедчик. От він такий гарненький, жирненький. Так, це вже нам не треба. Забираємо його і викидаємо. А тепер подивимося, що тут у нас під зябрами. Одразу дивимось. Нормально, видно, що воно просолилося. Відрізаємо голову, нам не треба. Ну, звісно, можна робити без голови і без кишок, але вона тоді більш швидше просолиться, тому що всередині. А коли ми її робимо отак цілою, вона не така буде солона за сутки. Почистимо серединку, почистимо і можна навіть зразу і скуштувати, тут є ікра.
Так. Скуштуємо зразу. У нас ікра або молочко, те, що всередині, воно покаже, наскільки просолився наш оселедець. Чудово. Якби він сильно просолився, воно було б дуже солоне. А тут чудова несолона ікра. Так, це я заберу зараз. Я оселедець промиваю завжди. Він тоді приємніший. Ну і подивимося, який наш оселедчик буде. Оселедчик отакий можна зробити із уксусом, оцтом і з цибулькою. І трішечки олійки. Беремо цю серединку і дивимось. Скуштуємо. Чудовий. Чудовий, хороший і не солоний. Дуже смачно. Це мій рецепт.
Раз другой дома, свет не світиться.
І це родинне тепло передається з покоління в покоління. Так і народжується добро.
Кульок не знімай.
Нікіта ще подарок не забрав. А, забрав подарок? То ні. Холодець куди я поставив. Странно, а де ж він стояв? Що не пам'ятаю? А, він там стояв.
Чуєш, Анатолій?
Що саме, Тетяно?
Як тихо наближається 2025 рік. До речі, це рік дерев'яної зеленої змії.
Господь дав нам таку щедру, таку благодатну землю, що в Україні навіть змії не агресивні.
Любимо Україну, пишаємось нашими людьми і дякуємо нашим Збройним силам України.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. В хаті, що сховалась у хлопці.